Так, дівчата, всім привіт! Вітаю в новому відео. Рада, що ви заглянули на мій канал, до мене в гості. Я зараз зайшла у спальню, тому що ем, трошки в мене тут тихіше, на першому поверсі в мене панує хаос, тому що я тільки що приїхала, була в спортзалі, піз-, перед тим ми поїхали з меншим, з Юру, бо в нього випав брекет, відклеївся, поїхали ставити брекет, і я ще поїхала забрати свою посилку. З посилкою це взагалі е, окрема така е, історія, тому що замовляла на теми, е, дещо таке для себе переважно, і е, мені мало прийти на відділення розетки, і прийшла смс-ка буквально два дні тому, що мені переадресовано мою посилку в зовсім інше відділення. Е, прийшлось мені їхати на околицю міста і там вже забирати на Укрпошту. Хочеться вже і не терпиться мені показати вам, що мені приїхало, багато чого цікавого для мене, те, що буде мені корисне. Я надіюся, вам також буде корисне. Покажу, що я придбала. Ем, ну що ж, <laughs> зараз я вам покажу, тому що вже немаленька посилка, багато чого. Так, є дві такі різні, одна маленька, друга така побільше, тому що е, коли замовляла саме в цій великій посилці, ще знайшла собі дещо, тому дозамовила. І мені дві посилки майже прийшли одночасно, думала, ну, можливо, інтервал буде в тиждень часу, ну, пару днів точно, але приїхали все, все приїхало в один день, тому ем, давайте розпаковувати. Так, перша моя покупка, дивіться, це ось такі е, мої б'юті-процедури будуть. Це крем, і також е, я взяла сиворотку ботокс. Е, по відгуках, там, до речі, були дуже хороші відгуки на саме такий препарат. І я думаю, тим більше ціна там була така зовсім маленька, я вирішила її спробувати, таким ніколи не користувалася саме від такої фірми, тому думаю, мені підійде. Я буду цим обов'язково користуватися, буду пробувати, <laughs> я кажу, випробувати все на собі. Тут кількість крему невелика, шістдесят грам, а тут сиворотки п'ятдесят грам.
Я дуже люблю наносити і випробовувати різні маски, креми, і ви це знаєте. Тому по такій дуже класній, хорошій зимовій ціні, я б сказала. Та й взагалі на таких сайтах дуже вигідно купляти. Зараз постійно купляю е, такі різні штучки для себе, тому що дуже-дуже вигідно, е, багато можна зекономити, тому чому би і не спробувати чогось такого. Тому будемо з вами все це випробовувати, буду казати свої відгуки, і, можливо, комусь буде ця інформація корисна і також <laughs> вам допоможе. Тому все це з часом буду е, показувати, вже тоді будуть в мене, е, я думаю, рубрика «Пусті баночки», мої відгуки про той чи інший препарат, чи як назвати, ну, одним словом, там маска, крем і сиворотка і так далі. Ну, буду, буду пробувати, повторюсь так. Наступна моя е, така цікава покупка, на яку я також е, скажу, що довго чекала, тому що дійсно воно мені буде зараз доречне та корисне. І дивіться, так, тут в нас захисна плівка, щоб чехол не пошкодити, щоб він був чистенький. Дивіться, що тут є. Ой, не тим боком. Ой, чекайте. <laughs> Так, опа, це такі навушники. Так, світло недобре падає. Дуже класна форма. І зараз я один спробую витягнути. Покажу так поближче. Звичайні, маленькі, на Bluetooth. І мені дуже потрібні такі бездротові навушники, тому що я люблю, коли готую в кухні, люблю е, включити собі відео. Якщо в мене в кухні, наприклад, там діти хочуть подивитися кіно на телевізорі, чи будь-що, чи просто розмовляють по телефоні. І я включаю собі е, відео, також мотивуючи для себе те, що сама знімаю, тому це для мене точно буде. Головне, щоб вони працювали. Ще треба буде спробувати послухати, як вони працюють і чи взагалі вони робочі. Надіюся, що дійсно вони робочі. Ну що ж, приступаю до такої самої-самої моєї посилки, тому що тут уже більше всього, чого я хотіла і сама вибирала. Взагалі це подарунок, який я сама вибирала, те, що мені дуже хотілося, і те, що мені буде а, корисне. Дивіться, скільки тут всього. Ну, давайте вже тоді а, будемо все по порядку.
Так, моя ця посилка, це масажер для обличчя, для вирівнювання структури, форми, можна сказати, обличчя, щоб надати більш такого рівномірної поверхні шкіри, шиї, область, також, я думаю, що допоможе. Я, принаймні, хочу в це вірити, але практика покаже, будемо бачити, будемо випробовувати і подивимось, наскільки воно буде мені допомагати. Відгуки були хороші і також багато цього масажеру було продано, великий обсяг продажу, тому я теж взяла. Але завжди потрібно дивитися на відгуки, і їх було дуже-дуже багато і позитивних. Кажуть, що дуже допомагає. Ну, принаймні, підтримує форму обличчя. Це, я кажу, потрібно все використовувати на практиці і точно не за один день воно допоможе. Потрібно користуватися такими приборами регулярно. Так, давайте, давайте, давайте. Так, що тут є? О, <laughs> це я замовила для себе спробувати магнітні вії. Не знаю, вони були дуже дешеві. Я хочу спробувати. У мене вії не дуже великі, їх майже непомітно, якщо не намалюю тушу. Тому, думаю, спробую. Колись накладала такі вії, і я думаю, що ну, спробую, буду бачити, чи воно мені сподобається. Це не на кожний день, не на щоденне використання, а так, я так десь, десь колись використовувати, то буду бачити. Все завжди хотіла спробувати, як воно буде виглядати. Тому така в мене теж покупка була в моїй посилці. Там є клей, там, е, так, якщо я зараз відклею е, цю наліпку, а, давайте я тоді розпакую, покажу на коробці, тому що тут різні наклейки, так не видно. Що тут є? Дивіться. А, і тут не показує ще, до речі. Ну, ладно. Я вже, мабуть, тоді в наступному відео дійсно буду показувати вже, як працюють такі прилади, як я буду наносити такі вії магнітні. Можливо, хтось не знає, бо сама буду пробувати вперше такі наносити. І, думаю, вам буде корисно поглянути. Так, це є для області носогубки, бачите? Теж, щоб шкіра вона мала такий більш пружний, гарний вигляд. І це як того роду патчі під очі, але це йде, бачите, куди наноситься. Я думаю, що непоганий буде. Відгуки хороші були, тому взяла зразу три упаковки.
Можете спробувати, або, або якщо ви вже пробували, то поділіться своїми враженнями, як воно вам, чи подобається. Тому, тому що взяла це в перший раз, не знаю, чи воно буде мені допомагати. Так, це у мене є, мені здається, сиворотка. Зараз гляну. Це має бути сиворотка для обличчя і крем має бути. Я буду <laughs> ще розбиратися зараз, що це є. Буду дивитися по своїх замовленнях, щоб точно знати, що це. Що це за мій... Так, це є крем точно. <laughs> Це є крем для обличчя. В принципі, має бути сиворотка, треба дивитися. Наступне це в мене патчі. Так, в мене патчі два вида є. Одні золоті, а одні такі більш фруктові, чи ж як їх про них сказати. Є золоті, а є такого плану. Вони, мені здається, якщо я не помиляюся, розовенькі. Я вам все з часом покажу. Так вони виглядають, така форма, така коробочка такого відтінку. Буду пробувати. Це новинка така для мене. Тут у мене теж іде крем і сиворотка, але вже інші засоби такого плану. Попередній у мене був ботекс, а тут просто сиворотка на колагені і також ретинол. Це, мабуть, фірма чи, можливо, компонент, не знаю. Теж такий вид, сиворотка крем. Буду пробувати. Надіюся, що сподобається. Буду замовляти. Все це покажу з часом. Свої зроблю відгуки. А, тут у мене, не знаю що, бо не бачу. А, це теж, це є крем для вибілювання обличчя, бо у мене, в принципі, переважно літом бувають такі пігментні, так щось воно не хоче лапати. В мене бувають пігментні плями або лице не дуже таке чисте, свіженьке, тому йде на рисовій основі такий рисовий крем. Будемо з вами наносити, випробовувати. Має допомогти вирівнювати тон шкіри, висвітлювати її, принаймні. Відгуки і також коментарі. Ну, все це було прекрасним відгуком дуже багатьох людей, і також дуже багато було продано таких кремів. Я надіюся, що мені також сподобається, я буду використовувати.
Так, що все це. І ще залишилось в мене е, мій <laughs> мікрофон, який мені, е, якого мені так не вистачає з вами на відстані спілкуватися. І я просто надіюсь ще, що він мені допоможе гарно озвучувати відео, якісна, щоб була озвучка. І також надіюся, що він мені підійде до телефону. Ну, не знаю, читала, що підходить до будь-якого андроїду. Погляну, і вже, мабуть, в наступному відео ви мені скажете, чи звук став більш таким виразнішим, чистішим і якіснішим. Вибирала такий мікрофон не дуже таких дешевих, але теж відгуки були про нього досить хороші, непогані. Тому така у мене вийшла сьогодні моя розпаковка, стільки всього, стільки такого добра назбиралось у мене. І біжу все це випробовувати спочатку в душ, а вже ми з вами в наступному відео зустрінемося і будемо все це детальніше оглядати. Тому дякую вам всім, хто був разом зі мною зараз. Надіюся, що вам було трішки цікаво, корисно і, можливо, ви також для себе щось взяли на замітку або теж маєте і можете зі мною своїми відгуками поділитися. Буду рада читати таким коментарям. Всім па-па!